Ласкаво просимо до житлового комплексу Святий Антоній у місті Мостиська. Будинку для вашого комфорту, безпеки і затишку. Основними перевагами нашого житлового комплексу є ідеальне розташування. У межах п'ятисот метрів розташовані дитсадок, школи, лікарні та центр міста. Розумне планування. Усі квартири мають великі площі, кімнати правильної форми та великі санвузли. У кожній квартирі є балкон або лоджія. Висока енергоефективність. Будинок утеплено якісними матеріалами, що забезпечить економію на теплі взимку та прохолоду влітку. Якісне будівництво. Будинок збудовано з використанням високоякісних матеріалів та з дотриманням усіх норм. Залишилась обмежена кількість квартир. У наявності однокімнатні квартири площами від тридцяти шести до сорока чотирьох метра квадратних. Зараз є вибір на усіх поверхах. Також є ще декілька доступних двокімнатних квартир на першому та сьомому поверхах. Не пропустіть свій шанс придбати житло в одному з найкращих будинків нашого міста. При покупці ви отримуєте повноцінне оснащення квартири, а саме автономне опалення, лічильники газу, води, електроенергії, центральна каналізація та водопостачання, якісні металопластикові вікна, металеві вхідні двері, штукатурка, стяжка. Покупка нерухомості – це найкращий спосіб вберегти ваші кошти від інфляції. Зараз у нас діють гнучкі умови розтермінування без переплат. Ми з радістю підберемо найкращі умови для вас. Запрошуємо вас на майданчик за адресою вулиця шістнадцятого липня, будинок двадцять. Тут ви зможете задати усі питання, а також оглянути квартири самостійно. Також звертайтесь за номером нуль шістдесят сім вісімсот вісім три вісімсот вісімдесят вісім.